Більшість завдань в математиці неможливо розв'язати без знання певних правил. Правило – це настанова, як необхідно діяти позитивно і ефективно, щоб досягти бажаного результату. Саме про правила піде мова в даному відео разом зі мною, Ларисою Сіденко, учителем математики Черкаської загальноосвітньої школи номер двадцять один імені Юрія Іллєнка. Чи можна знайти первісні для функцій, які не є табличними, наприклад, f від x дорівнює х квадрат додати синус х, f від x дорівнює косинус три ікс додати пі на чотири. Існують правила, з якими ми зараз і познайомимося. Правило один. Якщо f велике від x первісна для f маленьке від x, а g велике від x первісна для g маленьке від x, то f від x додати g від x велике первісна для f від x додати g від x маленьке. Використовуючи невизначений інтеграл, правило можна записати так. Інтеграл f від x додати g від x dx дорівнює інтеграл f від x dx додати інтеграл g від x dx. Тобто інтеграл від суми функцій дорівнює сумі інтегралів від цих функцій. Розглянемо приклади. Знайти загальний вигляд первісної. F від x дорівнює x додати синус х. Функція представляє собою суму двох функцій x та синус х, які є табличними. Отже, знаходимо їх первісні. Маємо f від x дорівнює х квадрат поділити на два, додати мінус косинус х, додати c. Отже, загальний вигляд первісних для даної функції буде таким. Х квадрат поділити на два мінус косинус х додати c. Знайдемо невизначений інтеграл. Від f степені х мінус одиниця поділено на косинус квадрат х додати одиниця поділено на х dx. Запишемо у вигляді суми інтегралів за правилом один. Інтеграл f степені х dx мінус інтеграл одиниця поділено на косинус квадрат х dx плюс dx поділити на х. Кожна із підінтегральних функцій є табличними. Отже, маємо f степені х мінус тангенс х додати натуральний логарифм від модуль х додати c. Правило два. Якщо f велике від x первісна для f маленьке від x, а k стала, то k помножити на f велике від x первісна для k помножити на f маленьке від x. Використовуючи невизначений інтеграл, правило можна записати так. Інтеграл k помножити на f від x dx дорівнює k помножити на інтеграл f від x dx, де k стала. Тобто сталий множник можна виносити за знак невизначеного інтеграла, так як і за знак первісної. Розглянемо приклади.
Знайти загальний вигляд первісної для функції f від x дорівнює чотири помножити на e в степені х, додати десять поділено на синус квадрат х мінус чотири помножене на х у кубі. Використаємо правило два. Винесемо множники за знак первісної. Маємо чотири помножити на e в степені х, додати десять помножити на мінус котангенс х, мінус чотири помножити на х у четвертому степені поділено на чотири, додати c. Впорядковуємо праву частину рівності, маємо загальний вигляд первісної для даної функції. F від x дорівнює чотири помножити на e в степені х мінус десять котангенс х мінус х у четвертому степені додати c. Знайдемо невизначений інтеграл від е, функції. Одиниця поділена на два квадратних кореня з х мінус шість помножити на косинус х dx. Запишемо за правилом один різницю інтегралів. Інтеграл від одиниця поділена на два квадратних кореня з х dx мінус інтеграл шість помножити на косинус х dx. За правилом два винесемо константи або сталі множники за знак інтеграла. Маємо одна друга помножити на інтеграл dx поділити на квадратний корінь із х мінус шість помножити на інтеграл косинус х dx. Кожна із підінтегральних функцій є табличними. Отже, маємо квадратний корінь із х мінус шість синус х додати c. Правило три. Якщо f велике від x первісна для f маленьке від x, а k і b деякі сталі, причому k не дорівнює нулю, тоді одиниця поділена на k f велике від kx додати b первісна для функції f маленьке від k помножити на x додати b. Використовуючи невизначений інтеграл, правило можна записати так. Інтеграл від f від kx додати b dx дорівнює одиниця поділено на k f від kx додати b додати сталий доданок c. Отже, ми бачимо, що множник біля х ми виносимо за знак первісної як число, обернене до k. Розглянемо приклади. Нехай у нас є функція f від x дорівнює косинус два х мінус π поділено на вісім. Наше kx мінус b дорівнює два х мінус π поділено на вісім. Використовуючи правило три, маємо. Для косинус х однієї з первісних є синус х. За правилом три загальний вигляд первісної для заданої функції маємо такий вигляд. одна друга синус два х мінус π поділено на вісім додати c.
Інтеграл від два ікс додати п'ять в четвертому степені dx буде дорівнювати одна друга, винесли множник два як число обернене до нього. Отже, одна друга помножити на два ікс додати п'ять в п'ятому степені і поділити на п'ять, додати c. Впорядковуючи праву частину рівності, маємо два ікс додати п'ять в п'ятому степені поділити на десять, додати c. Виконуємо разом. Знайдемо первісні для функцій, застосовуючи правила, з якими ми познайомилися. Отже, для першої функції знаходимо первісну. Х у четвертому степені і косинус х мають первісні відповідно такі: х у п'ятому поділити на п'ять та синус х. За правилом один, тобто за правилом суми первісної для суми функцій, маємо такий вигляд первісної. F велике від x дорівнює одна п'ята х у п'ятому степені додати синус х додати c. Для другої функції, тобто п'ять помножити на синус х, використовуючи правило два, маємо f від x дорівнює мінус п'ять помножити на косинус х додати c. Для третьої функції сім помножити на х додати два в кубі, одна з первісних для цієї функції має вигляд згідно правила три, одна сьома помножити на сім ікс додати два в четвертому степені поділити на чотири. Загальний вигляд первісних для даної функції буде таким. одна двадцять восьма помножити на сім ікс додати два в четвертому степені додати c. Виконаємо разом і ще декілька прикладів. Знайти невизначений інтеграл від е, добутку функцій х помножити на синус х dx. Розв'язання. Оскільки х помножити на косинус х похідна від цього виразу буде дорівнювати косинус х мінус х помножити на синус х, це за правилом знаходження похідної від добутку, то з цієї рівності визначаємо нашу підінтегральну функцію. Х помножити на синус х дорівнює косинус х мінус похідна від добутку х помножити на косинус х. Тоді наш інтеграл невизначений запишемо в такому вигляді. Інтеграл х помножити на синус х dx дорівнює інтеграл від косинус х мінус похідна від х помножити на косинус х dx.
Отже, маємо інтеграл від косинус х dx мінус інтеграл від х помножити на косинус х похідна dx записали за правилом один як різницю інтегралів. Підінтегральна функція косинус х dx має первісну синус х. А ось інтеграл від е, похідної буде сама функція х помножити на косинус х. Тому маємо синус х мінус х помножити на косинус х додати c. І це є невизначений інтеграл, значення його синус х мінус х помножити на косинус х додати c. Виконаємо ще один, одне завдання. Інтеграл від квадратного кореня із х квадрат додати три х додати один помножити на два х додати три dx. Розв'язання. Використаємо метод заміни змінної. Позначимо підкореневий вираз через t. Отже, t дорівнює х квадрат додати три х додати один. Знайдемо похідну підкореневого виразу. T' буде дорівнювати два х додати три. Отже, наш інтеграл невизначений ми можемо записати у вигляді інтеграл квадратний корінь із х квадрат додати три х додати один помножити на два х додати три dx як інтеграл від квадратного кореня t dt. Це є табличне значення. І знаходимо первісну. дві третіх помножити на t в степені три других додати c. Повертаємося до заміни. Маємо дві третіх помножити на х квадрат, додати три х, додати один в степені три других і додати c. Отже, значенням невизначеного інтеграла буде такий вираз. дві третіх помножити на х квадрат плюс три х додати один в степені три других додати c. Дякую за увагу!